Вітаю! Розглянемо задачу про шестерні із фізики сьомого класу Нової української школи. Підручник Бар'яхтар. Отже, задача номер дванадцять сім на сторінці вісімдесят шість. Шестерні закріплені зубцями так, як показано на рисунку. Шестерня один має дев'ять зубців, шестерня два має п'ятнадцять зубців, шестерня три – вісім зубців, шестерня чотири – шістнадцять. Шестерні два і три закріплені, ось шестерня два і три закріплені на спільному валу. Визначте період обертання шестерні чотири, якщо частота обертання шестерні один – п'ять обертів за секунду. Дана задача на тему рух матеріальної точки по колу. Рівномірний рух матеріальної точки по колу. Запишемо скорочену дану. Оскільки в задачі йде мова про кількість зубців, позначимо фізичну величину кількість зубців літерою Z маленьке. зет один дорівнює дев'ять. Шестерня один має дев'ять зубців. Шестерня два, тобто кількість зубців зет два, дорівнює п'ятнадцять. Шестерня три, тобто зет три, дорівнює вісім, має вісім зубців. І шестерня чотири має шістнадцять зубців, то відповідно зет чотири дорівнює шістнадцять. Крім того, сказано, що шестерні два і три закріплені на спільному валу. два і три на спільному валу. Це означає, що за певний проміжок часу фіксований шестерні два і три на спільному валу зроблять однакову кількість обертів. Крім того, дано в задачі, що частота обертання шестерні один дорівнює п'ять обертів за секунду. Частоту ми позначаємо літерою N маленьке, оскільки це шестерня ен один, то N, шестерня один, то ен один дорівнює п'ять обертів за секунду. І нам потрібно знайти період обертання шестерні чотири. Тобто період позначаємо літерою Т велике з індексом чотири. Період Т чотири тире невідомо. І будемо писати розв'язання. Оскільки мова йде про рух матеріальної точки по колу, причому рівномірний рух, то запишемо формулу для обчислення періоду шестерні Т один.
Т один – це величина обернена до частоти ен один. Тому Т один дорівнює один поділено на ен один. Підставимо числове значення. Дорівнює один поділити на п'ять обертів за секунду дорівнює нуль цілих дві десятих секунди. Для того, щоб знайти періоди решту шестерней, наприклад, другої чи четвертої, скажемо так, нехай шестерні обертаються певний час Т. Т маленьке, ми пізніше його знайдемо. І шестерні два і три закріплені на одному валу, значить, за певний проміжок часу Т вони зроблять однакову кількість обертів. Для того, щоб визначити цю кількість обертів, знайдемо найменше спільне кратне чисел дев'ять і п'ятнадцять. Це буде сорок п'ять. Справді, сорок п'ять ділиться і на дев'ять, і на п'ятнадцять. І сорок п'ять найменше таке натуральне число. Знайдемо тепер за умовний проміжок часу, за певний проміжок часу, кількість обертів ен один, n велике один, який здійснить за цей проміжок часу шестерня один. Для цього ми найменше спільне кратне чисел дев'ять і п'ятнадцять, тобто сорок п'ять, поділимо на кількість зубців зет один. сорок п'ять ділимо на дев'ять дорівнює п'ять. Знайдемо час обертання Т маленьке, за який шестерня один зробить оці п'ять обертів. Т маленьке дорівнює період Т один помножити на кількість обертів ен один. Період Т один ми маємо. Підставляємо числові значення. нуль цілих дві десятих секунди помножити на п'ять дорівнює одна секунда. Знайдемо кількість обертів ен два, які за цей самий час Т, за одну секунду, зробить друга шестерня. Для цього ми сорок п'ять поділимо на п'ятнадцять і отримаємо три.
А оскільки шестерні три і два розташовані на спільному валу, і ми вже знаємо, що вони за цей проміжок часу Т маленьке зроблять однакову кількість обертів. Значить, кількість обертів, які зробить шестерня три, ен три, дорівнює кількості обертів ен два, які зробить шестерня два. І це дорівнює трьом. Відповідно, ми можемо знайти кількість обертів, які зробить шестерня чотири. Вона має шістнадцять зубців. Це удвічі більше, ніж кількість обертів, кількість зубців, які має шестерня три. шістнадцять поділити на вісім дорівнює два. Отже, шестерня чотири зробить удвічі менше обертів, ніж шестерня три. Тому кількість обертів шестерні три, а саме число три, ділимо на два дорівнює одна ціла п'ять десятих. Таким чином ми знайшли кількість обертів шестерні чотири, ен чотири дорівнює одна ціла п'ять десятих. Тепер ми можемо знайти період шестерні Т чотири. Період обертання Т чотири дорівнює проміжок часу Т маленьке, ділимо на кількість обертів ен чотири. Підставляємо числові значення. Одна секунда ділимо на одну цілу п'ять десятих, отримаємо з наближенням до сотих нуль цілих шістдесят сім сотих. І запишемо відповідь. Відповідь нуль цілих шістдесят сім сотих. Такий період обертань шестерні чотири. Задача розв'язана. Дякую за увагу.